Дівчата, всім привіт! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса, і сьогодні хочу вам показати і розказати, як я в'яжу два вироби одночасно методом Magic Loop. Насправді дуже проста техніка. Єдина складність може бути в переплутуванні ось цих ниточок. В'яжу я зразу від двох моточків. Можна в'язати із середини мотка і нитку брати із верху моточка. Але мені так не дуже зручно, тим більше, що тут секційна пряжа і потрібно, щоб секції сходили, шкарпетки були однакові. Мені це так потрібно. Тож я в'яжу з двох моточків одночасно. Зараз буде у нас тут початок ряду, я відмітила. Довжина тросика разом з спицями приблизно сто сантиметрів. Є в мене коротший тросик, але вже тоді не дуже зручно в'язати одночасно дві шкарпетки. Набрала я шкарпетки окремо. В'яжу від миска. Спиці в мене, ця спиця, що подає, в мене на нуль двадцять п'ять менша, тобто це двієчка. Ця спиця, якою я пров'язую петлі, розміру два двадцять п'ять. Якщо у вас роз'ємні спиці, дуже зручно зробити зразу дві пари спиць. Я зробила таким чином дві пари спиць однакових. Набрала я петлі спочатку на одну шкарпетку, потім на другій спиці я набрала другу, пров'язала кілька рядів і перенесла на одну пару спиць. Відмітила, де в мене початок ряду. Тут я робила прибавляння. Все в майстер-класі є. Я залишу, до речі, посилання на майстер-клас під відео. Ви зможете перейти, переглянути. Там я в'яжу спортивні шкарпетки, але таким чином можна зв'язати і звичайні. І тим більше, якщо у мене пряжі небагато, на дитячі шкарпетки вистачить, але для того, щоб не залишився в мене якийсь там кусочок залишку, то я вже дов'яжу по висоті трошки їх вище.
І ось ще.
Починаю я в'язати ряд, підсовую петлі ближче, тоді швидше це все робити, і петлі ніби самі перескакують спиці на спицю.
Мені здається, що процес швидше проходить, коли петлі ближче до краю. Ось я пров'язала петлі з однієї спиці. Далі нам потрібно в'язати другу шкарпетку. Я цю нитку залишаю, беру ниточку, яка в нас ось іде від цієї шкарпетки. І продовжую в'язання другої шкарпетки. Петлі на початку ряду я трошки підтягую, для того, щоб у нас там не було якихось лишніх отворів. І в'яжу наступну шкарпетку. Так, пров'язала, розвертаю в'язання. І тепер нам потрібно швиденько перетягнути цей тросик. Для того, щоб вона не, не з'їжджала, ця шкарпетка, я притримую рукою і витягую ліску. Перетягнула. Вона, до речі, дуже добре перетягується, тому що ця спиця в нас, як ви вже знаєте, менша, тонша, ця спиця товстіша. Звичайно, що з нероз'ємними спицями так не вийде і будуть петлі більш тугіше тут проходити, але я не думаю, що це сильно критично. Все, ми так само підтягнули всі петельки двох виробів ближче до краю і в'яжемо далі. Для того, щоб був у мене рівномірний натяг нитки, я, до речі, нитку взагалі не тримаю. Тобто в мене тут такого зажиму руки внизу немає напруги, вона в мене розслаблена, ця рука, і, до речі, набагато легше в'язати. Ось в мене просто нитка лежить в руці. Але я звикла намотувати нитку два рази на палець, і тоді петлі виходять набагато рівніші, тому що у нас рівномірна подача нитки йде з рівномірним натягом. Ось я завершила шкарпетку. Далі нам потрібно зв'язати петлі другої шкарпетки. Беру я нитку, яка йде вже звідси. Так, це важливо, тому що якщо ми будемо продовжувати, то ми зв'яжемо просто два, дві шкарпетки докупи, а у нас такої задачі немає. І продовжую в'язати другу шкарпетку.
Далі про натяг вам розкажу ще нитки. Це все я взяла із машинного в'язання, тому що якщо там немає рівномірної подачі нитки, то петлі будуть нерівні, десь будуть затягнуті, десь будуть дуже вільні. І це саме працює і в ручному в'язанні. Тобто мають відповідати спиці товщині пряжі і має бути рівномірна подача пряжі при в'язанні. Ось ми дов'язали, знову у нас початок ряду. Я притримую дві шкарпетки. До речі, дуже швидко це все робиться. Це просто ще на камеру я вам показую, що це повільно, довго, все. Підтягнули близенько і далі в'яжемо. В'яжемо, в'яжемо і дійшли до п'ятки. Звичайно, п'ятку я в'яжу окремо дві шкарпетки, тому що це буде незручно, і там поворотні ряди, ця шкарпетка залишиться, цю ми будемо пров'язувати, і потім все рівно потрібно зняти на другу спицю. Але так як в мене, ви вже знаєте, що дві пари спиць однакових, тому що тут двійка, тут два двадцять п'ять, це дуже просто робити, не потрібно нічого розкручувати, замінювати. Я просто переносю на другій спиці, відв'язую п'ятку, далі знову поєдную дві шкарпетки разом і в'яжу уже до кінця шкарпетки, там резинка один на один. Якщо це шкарпетки з зап'ятником, то зап'ятник я теж вив'язую окремо. Тут уже таке вибір кожного. Кожен вирішує, як йому в'язати, чи на п'яти спицях, чи Magic Loop, чи на тріо. Тріо у мене щось не прижилися. Можливо, ще буде кілька спроб. Є в мене двійка тріо, але китайські, але поки що я ними не в'яжу. Вкорочені спиці для шкарпеток мені теж не підійшли. Ну, звичайно, для таких маленьких то вони точно не підійдуть. Навіть для великих вони мені не підійшли, тому що, коли я в'яжу, у мене петлі сильно тут розтягнуті, а я таке не люблю в'язання. Мені треба, щоб все було близенько, петлі були рівні. Тож, поки Magic Loop – це мій фаворит, і дві шкарпетки в'язати зручно, не потрібно нічого рахувати. Хоча я деколи і в'яжу і одну шкарпетку, ну, все за бажанням і за настроєм. Якщо відео сподобалось, напишіть мені коментар або поставте вподобайку. І зустрінемось в нових відео. До зустрічі!